Світ у сяйві, не впізнати саду і городу.
То Покрова, світе свято нашого народу. То Покрова землю вкрила щедрими плодами.
Простерла ніжні крила, стала понад нами.
То Покрова захисниця людей наших славних.
То богиня помічниця козаків незламних.
Грає осінь кольорова, пахнуть груші, сливи.
Усміхається Покрова до дітей щасливих.
Розселив Господь людей по всьому світу і кожному народові дав землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – найперший обов'язок народів.
Сьогодні тисячі відважних воїнів відстоюють на фронті незалежність. Живаємо непрості часи, та кожен з нас вірить, що Україна переможе.
І ця віра робить нас сильними, мужніми та стійкими.
День захисника України, мужності й геройства свято.
Ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато.
І тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає.
Всю нашу велику родину.
Рідну землю свою Україну.
Мир на землі – це затишок і тиша.
Це сміх дитячий і душі політ.
Коли поет чарівні вірші пише про надзвичайний дивовижний світ.
Це дні роботи сповнені натхнення.
Щасливі сім'ї, здійснення надій.
Коли нас не лякають вибухи страшенні. Коли солдат не кидається в бій.
Мир на землі – це дім маму і тату. Її любов стільки просто через край.
Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов.
Де у боях ніхто ніколи не загине, бо там є мир, є щастя і любов.
Брати і сестри, щирий вам низький уклін за вірну службу, подяка вам, низький уклін, хай вас Покрова прикрива, вам завдяки, захисники, країна вільна і жива.